Наразі у міжнародному челенджі «Гексагон» тактик виграв наступні трофеї: Кубок Південної Америки із Суринамом, Кубок Північної Америки з Канадою, Кубок Африки з івуарійцями і, звісно, Кубок світу з бразильцями. Але кому потрібні ті Франції, Німеччини, Іспанії, коли ви, друзі, можете побачити кенгуру? От, друзі, хтось з вас бачив кенгуру? Я от, наприклад, бачив лише відоси, де кенгуру б'ють людей. Але е, з тактичним генієм тактика, я думаю, він має підкорити всіх кенгуру цього світу, тому що тактик їде в Австралію. Ви бачите, як багато країн шукали собі тренера після чемпіонату світу. Звісно, дуже спокусливо було потрапити в Англію, Францію, Нідерланди, Португалію або Іспанію. І, я думаю, досить просто виграти наступний чемпіонат Європи. Але окрім цих країн, я побачив тут Австралію та, наприклад, Катар. Ось Катар теж. Я подумав, кудись зник. Ні, Катар тут є теж. Нам треба закрити Кубок Азії. І я подумав, що е, треба робити це зараз. Тому що, як я вже казав раніше, за ті вже там десять сезонів я бачив азійські країни лише декілька разів. Тобто виявилося, що найважче очолити саме збірну якоїсь країни з Азійської федерації футболу. І тому, щойно я побачив Австралію та Катар, я відразу побіг надсилати туди резюме. В мене були певні побоювання, що Австралія взагалі не захоче запрошувати тактика, тому що е, в нього вже репутація там, здається, майже п'ять зірочок, вже за плечима чемпіонат світу, а Австралія, ну це не той рівень. Але все нормально, австралійці, звісно, відразу ж погодилися е, бачити такого генія в себе. Збірна Австралії, ми бачимо, тридцять перша е, країна в рейтингу FIFA. Ну, напевно, непогано, це краще, ніж Уельс, Норвегія, Хорватія, але е, розуміємо, що все ж таки це рейтинг е, FIFA. Ми знаємо, як він працює. Слухайте, ну що це таке? В них навіть ось тут е, прапор Великої Британії є, але вони називаються The Socceroos. The Soccer, ну який soccer? Ну туди приїхав тактик, він розкаже їм, що це футбол, а не soccer. С- стоп, Socceroos. Це якщо е, зараз е, правильно працює моя англійська, я правильно це зрозумів, це типу кенгурус та soccer. Розумієте, це Socceroos. Ну, слухайте, е, слухайте, мені це вже подобається. Це такий е, рівень каламбурів, який е, я люблю. Подивіться, який в нас стадіон. Це сто тисяч глядачів, величезна арена, це Мельбурн. Так, стоп, Мельбурн, крікет. Господи, в нас навіть немає футбольного поля. Крікет чи крікет? Я перепрошую, я навіть не знаю, як правильно тут наголос обрати. Але це не футбольне поле, це жах просто. сто тисяч, але це крікет чи крікет. Нічого не знаю про цей вид спорту. Здається, лише таке щось пам'ятаю, що непогано в нього луплять індуси. Ну, тобто вже зрозуміло, що тут є своя специфіка, є своя екзотика. Але чому я подумав, що Австралія – це дуже непоганий варіант для того, щоб спокійно, комфортно закрити сьогодні Кубок Азії.
Чому? Тому що в мене весь цей час завантажено А П Л. І що це означає, друзі? Це означає, що в А П Л за цей час вже почали з'являтися цікаві регени австралійці. І наш ключовий гравець, ви його можете бачити перед собою, це Деніел Болтон. Слухайте, Деніел Болтон, це, знаєте, начебто якийсь граф Нотінгемшира. Деніел Болтон, дуже красиво. Це реген е, Челсі, хоча він з'явився в команді Ноттінгем Форест, потім лише за тридцять три мільйони вони вхопили собі ось такого футболіста з паспортом англійця. Це топ-трансфер для Челсі. В нього немає швидкості, на жаль, але в нього є пас, є техніка шістнадцять, дриблінг, завершення атаки, в принципі, теж. Ну і, звісно, серйозна психологія. А де він народився? Broken Hill, слухайте, це поламаний пагорб, Австралія. От цікаво, тобто він навіть в Австралії народився, але розпочинав свій шлях він саме в Ноттінгемі. Окрім нього, в нас є ще один зірковий реген, це вихованець футболу Манчестер Сіті. Це теж серйозний рівень, перший дотик шістнадцять, техніка сімнадцять, ну подивіться на ці атрибути. Я не знаю, чи основний він в Манчестер Сіті. Так, ось саме минулий сезон, це його перший сезон в основі. Це Брайан Колінс, дуже подобаються його атрибути, тобто в нас вже є топ-нападник, топовий центральний півзахисник, є тут чим грати, розумієте? Колінс, він е, кенгуру... Канунгра. Канунгра, він народився в Австралії теж. Ну, так цікаво, вони всі саме з'явилися в Австралії, хоча теж розпочинав в Манчестер Сіті. Але не лише регени. Якщо вам не подобається багато регенів, я знаю, що декому вже не подобається, коли багато регенів, в нас ще є цікаві реальні футболісти. Наприклад, наша головна зірка в захисті – це Алесандро Кіркаті. Це реальний гравець, в нього є ще громадянство Італії. Він розпочинав свій футбольний шлях в Австралії, це команда Перт, далі Перт Глорі, потім лише за п'ятдесят тисяч він йде в Парму, а потім Парма заробила п'ятдесят мільйонів євро, і це основний гравець Вулвергемптона вже дуже багато сезонів. Подобаються атрибути Кіркаті, подивіться на ці скіли, гра головою шістнадцять, опіка чотирнадцять, відбір тринадцять, ну також в нього серйозна психологія і є цікаві фізичні атрибути. А мені здається, чи в мене змінилося розташування скілів зараз. До речі, окрім Кіркаті, в нас ще є ось такий цікавий центральний захисник, це теж реальний гравець, це Нектар, у нас Нектар Тріантіс бігає на футбольному полі, це Австралія та Греція. Громадянство, він гравець Сандерленда, грає там регулярно в основі, теж народився в Австралії, Стівен Джерард, до речі, його ідол. І також в нас є цікаві реальні футболісти в атаці. Наприклад, в нас є ось такий Крістіан Вольпато, це типовий плеймейкер, в нього прекрасна техніка, пас шістнадцять, техніка шістнадцять, перший дотик так само шістнадцять. І коли я побачив цього Вольпато і його атрибути, я зрозумів, що ми просто зобов'язані грати зі схемою з Тому що я думаю, Вольпато має просто розривати на позиції саме атакувального е, плеймейкера. І окрім нього, в нас є також е, швидкісні флангові атакувальні гравці. І теж, коли я їх побачив, я відразу зрозумів, що нам треба грати з плеймейкером, а також з фланговими атакувальними. Обов'язково. Несторі Іранкунда, двадцять вісім років. Ну, що можу сказати? Я думаю, для Австралії це непоганий рівень. І я думаю, що з таким прискоренням, спритністю та швидкістю він просто розриватиме той Кубок Азії. І ліворуч в нас грає теж дуже схожий гравець на того Іранкунду. По суті, це його копія, і я зараз кажу не про колір, а про атрибути. Прискорення, спритність, швидкість. Тобто це два такі реактивні футболісти. Я думаю, грати такою стандартною класичною схемою чотири два три один, і думаю, це має працювати. За всю свою історію Австралія лише одного разу перемагала на Кубку Азії. Одного разу це перемога в сезоні п'ятнадцять. До цього ще був фінал. Але, наскільки я розумію, ось тут можете мене виправити, не завжди ось тут Австралія грала саме в Кубку Азії. Я, здається, пам'ятаю ті новини, коли Австралія чи то поверталася в Федерацію футболу Азії, тому що певний час Австралія точно грала в Тихоокеанській федерації, а не у Федерації Азії. Тому, можливо, ось тут австралійці просто не грали. В будь-якому разі в них лише один трофей, лише один Кубок Азії, а в кого найбільше цих кубків? Південна Корея один, два, три рази, Японія один, два, три, чотири, п'ять. Звісно, Японія – найтитулованіша команда Азії. А чому ж, власне, австралійці шукали собі нового тренера після останнього чемпіонату світу? Чому так? Дивимося. Тому що, а, не знаю, який аматор там працював з такою командою, ви бачили, ну там є певні футболісти. Я думаю, це точно не рівень е, четвертого місця групи чемпіонату світу. Один бал лише, нічия проти Конго, і все на цьому. А далі Греція та ю ес ей, та з такої групи треба було виходити з першої позиції. А ще, що мені дуже сподобалося, це те, що Австралія відразу, вже за півроку після чемпіонату світу гратиме на Кубку Азії. Кубок Азії в нас буде взимку, Австралія вже пройшла туди кваліфікацію, мені не треба буде навіть грати всі ці матчі кваліфікації. Бачимо, австралійці тут перемогли в своїй групі. Перша позиція дуже впевнено, дев'ять перемог, майже стовідсотковий показник. Узбекистан друга позиція, Катар третя, також виходить далі. Потім Індія, Йорданія та Північна Корея. В Північної Кореї лише один бал. Тому зараз ми будемо грати Кубок Азії, який відбувається в Саудівській Аравії. І в нас наступна група – Індія, Південна Корея та Оман. Я, до речі, не знаю, яким чином індуси опинилися тут, тому що вони були в нашій підгрупі, в них була там четверта позиція, і гра показувала, що вони нікуди не йдуть далі. Але індуси щось знають, вони пролізли на Кубок Азії, нехай. Вони не просто пролізли, вони вже перемагають в першому матчі, причому дуже впевнено Оман з рахунком чотири один. А наш перший матч, він буде проти збірної Південної Кореї. Південна Корея – це сімнадцята команда, до речі, в рейтингу FIFA, це дуже непогано. Бачимо, Японія теж поруч, шістнадцята команда, В нас, нагадаю, зараз тридцять четверта позиція, тобто, ну, гра каже, що Південна Корея значно краща збірна, але я не пого... Ого, можливо, я й погоджуюся. Це елітний півзахисник. Я не бачу його скілів повністю, але навіть ось те, що бачу, зрозуміло, що це гравець світового рівня. І це був, ну, дійсно дуже важкий матч. Перший матч, офіційний матч тактика в Австралії проти Південної Кореї, дуже важко. Корейці забивають свій перший гол вже на другій хвилині. Дуже красивий удар. В нас, до речі, в голкіпера дуже посередні атрибути, потім, можливо, вам покажу. Корейці забивають вже другий гол на одинадцятій хвилині. Я подумав, що пролітаємо, що дуже важко, що Австралія все ж таки не такі тут фаворити, але ми починаємо свій камбек. Болтон, наш граф Ноттінгемшира, дуже красиво забиває перший гол. Далі Куйол, Куй, Куйол з м'ячем, простріл на Баракуду. Баракуда два два, це ще перший тайм, все, друзі. А потім на сімдесят першій хвилині ми забиваємо переможний третій гол. Ось такий удар. Це два три. Є наша перша перемога на Кубку Азії, але бачимо статистику. Ну тут абсолютно рівний і дуже веселий матч, величезна кількість ударів. Ну а далі все було просто неймовірно легко. Подивіться на ці результати. шість нуль ми перемагаємо індусів і дванадцять один ми перемагаємо Оман. Ну, я не знаю, це не серйозно, це просто якісь жарти. Граємо добре, що там ніхто не травмувався. В нас двадцять один три, така от різниця, в нас дев'ять балів. Звісно, Південна Корея теж перемагає індусів, перемагає збірну Оману і теж проходить далі. Хоча в них, ну, шість два Індію, а от Оман лише три два, до речі. Подивіться на нашу статистику в матчі проти Оману. Ну, насправді тут серйозний оверперформанс в нас, тому що лише чотири і шість ікс джі, а забиваємо ми дванадцять голів. Далі в нас тут була одна восьма. Наступна стадія. Тут є одна восьма, одна четверта. В одній восьмій ми здолали Кувейт з рахунком сім нуль. Знову ж таки, ну я там грав вже просто на коментарях, тому що, ну, це начебто якісь товариські матчі перед сезоном. Ось такий вигляд має турнірна сітка, і що ми бачимо? Південна Корея, Іран. Це одна четверта, ну це серйозна пара, тут буде важко. Сирія, Саудівська Аравія. Саудівська Аравія ледве-ледве пройшла Катар, нагадаю, що це вони саме господарі е, турніру. Таїланд, Японія. Японія п'ять один не відчула індусів, ну я думаю, що Японія має спокійно проходити Таїланд. А в нас в одній четвертій це Узбекистан. Узбекистан теж дуже впевнено проходить О А Е. Узбекистан, їх тренує Іван Бошкович, а їхній ключовий гравець це Абузбек Файзулаєв. Я не бачу його скілів, але ну ось такий рівень, сорок п'ята команда в рейтингу FIFA. Ну я думаю, ми маємо проходити цю команду. І звісно, ми проходимо збірну Узбекистану. Болтон забиває перший гол вже на дев'ятнадцятій хвилині. Тут все теж було дуже комфортно, спокійно. Я, звісно, вам не показував цей матч повністю. А далі ось така помилка, Болтон забиває другий гол. Ну, Болтон і Болтон. Я думаю, що він е, має стати найкращим гравцем цього Кубку Азії. Ну там такі, звісно, атрибути. Далі Вольпато е, забиває третій гол. Це все ще лише перший тайм.
І на вісімдесятій хвилині ми забиваємо четвертий і останній м'яч в цьому матчі. Тейлор забиває чотири нуль. Узбекистан нічого не спромоглися створити. Ми вже у півфіналі. І, звісно ж, в півфіналі на нас чекає збірна Японії. Вони, до речі, вони проходять Таїланд лише в серії пенальті. Уявляєте собі, як важко, два два. Оце була б сенсація. Е, ну, я, в принципі, радію, що тут Японія, а не Таїланд, тому що, ну, Таїланд це було б знову не цікаво. А зараз в нас, я думаю, буде серйозна інтрига, тому що Японія, напевно, це найсильніша збірна просто тут та зараз в Азії. Тому що в них тут теж з'явилися регени світового рівня. Подивіться, Міцуякі Ясуда, це команда Інтер, двадцять два роки йому лише, а ні, двадцять сім, перепрошую. В нього є фізика, є психологія, він, до речі, з'явився саме в Японії і вільним агентом пішов в Інтер. Оце так, так. Далі тут е, ще є реальні футболісти, це провідні гравці. Такефуса Кубо, звісно, ще тут грає, але я думаю, ну тут фізика вже дуже е, сумна, але є техніка. Масато Сасакі, голкіпер. Я пам'ятаю Сасакі прекрасно, тому що я е, грав проти Сасакі, коли в мене була кар'єра в Японії, здається. Південна Корея мінімально проходить Іран. Корейці молодці, один нуль. Саудівська Аравія мінімально проходить Сирію. Ось це там, я думаю, був дуже веселий матч, теж один нуль. І паралельний півфінал – це саме Південна Корея та Саудівська Аравія. Симулюю я собі дні і потім бачу, що менеджер команди Австралія Ю двадцять викликав там певних футболістів в команду, і бачу, що це Рукавиця. Спочатку я подумав, що мені примарилось, а потім А, зайшов і побачив ось такого Нікіта Рукавиця. Це тренер, який очолює а, Австралію Ю двадцять, і він має громадянство України. Бачите, Австралія, Україна та Ізраїль. А, цікаво, Рукавиця, ну, плюс-мінус непогані атрибути. Я не очікував ось так, що тактик — це не перший українець в австралійському футболі. Виявляється, покажіть його кар'єру. А, ми бачимо, він, до речі, розпочинав в Австралії. А, Інглвуд, Перт, потім а, поїхав в Твенте. Далі, слухайте, Герта, Майнц за дев'ятсот тисяч, і він там грав деякі матчі, особливо в Герті, в Бундеслізі навіть. Мені здається, я пам'ятаю такого футболіста, зараз так ось пригадую. А де він народився? До речі, народився в Миколаєві, тобто він народився в Україні, він фанат команди Перт, Перт Глорі та Перт, а також Макабі. Ну що ж, Японія, Австралія, півфінал. До речі, зараз або ніколи, тому що це моя єдина можливість виграти Кубок Азії. А якщо ми зараз не зможемо це зробити, наступний Кубок Азії буде за чотири сезони. Це вже занадто багато, я не буду чекати ще чотири сезони. Тому нам треба зараз перемагати. Це єдина можливість е, все ж таки виконати цей челендж зараз. Єдина можливість, але двадцять хвилин позаду і рахунок нуль нуль. І, здається, в нас зараз атака саме Японії. Хоча за статистикою ми граємо значно краще, ніж японці, поки що. Але це лише стартові двадцять хвилин. Що ж таке, японці комбінують.
Добре, начебто це все ж таки наша атака. Баракуда з м'ячем несеться. Баракуда, навіщо так пробивати? Японія в атаці. Знову атака японців. Можливо, зараз буде перехоплення. До речі, я в реальному житті, можна сказати, вболіваю за збірну Австралії. Ось так. Просто вони завжди, коли грають на чемпіонаті світу, мені подобається колір їхньої форми. Здається, він не повністю жовтий, якось тут в ефемі, не повністю. Він там, типу, жовто такий темно-зелений. Завжди такий красивий, цікавий колір, і мені подобається. Я пам'ятаю Австралію на чемпіонаті світу нуль шість, і потім, насправді, ну, це все прекрасні історії, але ми пропускаємо гол на двадцять четвертій хвилині. А один нуль ми вже поступаємося японцям. І відразу момент. Ну, давайте, можливо, це буде відразу наш гол. Кіркаті з м'ячем, це той італієць, центральний захисник. Кіркаті. Пас на Болтона. Це інший Болтон, в нас два Болтони грають, і це обидва Болтони, це регени. Болтон, наша зірка Болтон сам проходить, Вольпато забиває, добре, один один. Знову небезпека, знову небезпека, ну цей матч мені дійсно нагадує наш матч проти Південної Кореї. Ми там теж грали весело, багато моментів в обох команд. Чистий гол. Ми знову пропускаємо два один. Якийсь дурний матч абсолютно, тому що ми граємо краще за статистикою в Японії. В Японії якісь, не знаю, незрозумілі моменти, і ми знову пропускаємо. А, і це два один. Ми поки що поступаємося японцям. Є момент якийсь, це ще перший тайм триває. Баракуда з м'ячем. Вольпато, Болтон, Колінс. Колінс, це той зірковий реген Манчестер Сіті, просто повз ворота. Просто повз ворота, і це кінець першого тайму. Я, звісно, там критикую, кажу, зберіться, що відбувається. До речі, паралельно Південна Корея вже у фіналі. Вони проходять Саудівську Аравію з рахунком три нуль. Болтон. Це буде в нас ще один дуже веселий матч далі, якщо ми зараз взагалі зможемо закамбекати. Повз ворота б'є Вольпато. В нас вже майже десять ударів у площину воріт, подивіться. В нас вже два ікс джі, це без пенальті. І ми позаду. Є ще один наш момент, та ми маємо тут забивати другий, а потім третій та впевнено проходити далі. Вольпато, давай. Абсолютно зараз несправедливий матч за результатом Вольпато. Та швиденько ми поступаємося. Вольпато пробиває, Кіркаті не зачепився. Це ще один наш небезпечний момент, який ми не реалізували. Колінс, Джонсон, Болтон. Ні, все ж таки це гол. Наша зірка, наш Деніел Болтон. Я не знаю, скільки вже голів він там назабивав на цьому Кубку Азії. Можна буде потім подивитися статистику, але це два два. Так, я прибрав Баракуду, випустив ось такого Регена. Ну, непогані там швидкісні атрибути. Ви не побачили обличчя того Регена, тому що, ну, я там трохи накрутив, намутив з лицями Регенів. Ось він, цей дуот, не забиває. Трохи намутив, і Регени повтікали. І в деяких футболістів немає обличчя, на жаль, але я думаю, це не критично. Болтон подача.
Так, Дуот. Повз ворота. Знову наш момент, наш кутовий. Болтон, давай. Подача Болтона. Джонсон не зачепився, Болтон з м'ячем. Ще один Болтон. Знову Дуот пробиває, знову рятує голкіпер. Я не знаю, Японія продовжує тримати цю оборону. Не залітає, не залітає. В нас вже там три ікс джі. Але е, момент в Японії. Добре, це повз ворота, залишається десять хвилин. Ну я не хочу грати додатковий час. п'ять нуль, там вже Південна Корея, там весело. Момент, знову. Останні хвилини. Давайте, хлопці, ну, зробіть вже цю справу. Джонсон. Японія вже там запаркувала автобус, ну, Нектарчик, давай. Нектарин. Пас на е, нашого флангового захисника. Вольпато. Та там офсайд в Болтона. Тут навіть вару немає, розумієте? На цьому турнірі немає вару. Це що таке? А в нас, здається, додатковий час. В нас жахливі кондиції. А, ну, в Японії теж не все добре з кондиціями, але просто я про те, що нам ще фінал грати. Що відбувається? Знову момент. Та в нас <laughs> стільки моментів тих було, ми могли б п'ять разів вже перемагати ту Японію. Джонсон проходить сам повз ворота. Я ще там зробив декілька замін. Просто додаткова свіжість гравців, Вольпато. Уявляєте, зараз пропустити? Ось це буде кумедно. Нектар Тріантіс на голкіпера. Розпочинаємо цю атаку так, заздалегідь. Пас праворуч, Дуот. Добре, Кіркаті. Не втратити м'яч, хлопці. Добре, молодці, це все ж таки наша атака, здається, Тейлор, Тейлор, Болтон. Ось чи був тут офсайд, це питання. Вару немає, це чистий гол. Дякую, нарешті. Не можна було за дев'яносто хвилин. Подивіться, танцює Болтон, ну, це його танці Ноттінгему, так, начебто все добре. Ми зробили те, що ми мали зробити ще в основний час. Момент Японії. Ух. Повз ворота. Що ми мали зробити в основний час, але велике питання – це наші кондиції на фінал. Ми відіграли сто двадцять хвилин, а корейці там вже відпочивали. І подивіться, скільки в нас дискваліфікацій. Ми втрачаємо Кіркаті, нашого основного центрального захисника, це наша зірка. Ми втрачаємо Джексона Кейрнкроса, теж досить непогані атрибути, це фланговий атакувальний захисник. І Баракуда теж пропускає цей фінал, тому що в нього дискваліфікація. Ось це так-так. Але в нас, в принципі, навіть є ротація, тому що в нас є ще ось такий реген Тоттенгему, Марко Брайан. Чи це не Тоттенгем? Ні, це Тоттенгем, потім оренда в Малагу. З'явився він теж в Австралії, але розпочинав свій шлях саме в Тоттенгемі. І мені подобаються його атрибути для нашої збірної, це топ. Цей фінал ми граємо на стадіоні King Abdullah Sport City The Shining Jewel. The Shining Jewel – це ж, це типу блискучий е, діамант, ну не діамант, а прикраса, так? Ну подивіться, ну дійсно блискуче, ну такий стадіон непоганий. шістдесят дві тисячі, це, до речі, Аль-Ітіхад, їхня домашня арена. Отже, Південна Корея, Австралія, фінальний матч. Корея має нагоду помститися за ту поразку в першому матчі. І не просто помститися, а ще й взяти трофей в результаті, але не можна Не можна, щоб це трапилося. Дуо з м'ячем, простріл, пенальті. Дуже швидко пенальті. Добре, треба обрати, хто має пробивати. Вольпато наш найкращий пенальтист, причому серйозно, з відривом найкращий, тому Вольпато пробиватиме. Ну давай, Вольпато, треба забивати. Третя хвилина. Вольпато дуже впевнено, спокійно, є нуль один. Ми попереду. Добре. Остання нагода, остання нагода закрити цей трофей та взагалі все ж таки виконати челендж Гексагон. Якщо не зараз, то вже ніколи. Тому е, треба не відпускати цей матч в жодному разі. У нас, до речі, начебто трохи краща кондиція, ніж в корейців, хоча ми грали сто двадцять хвилин проти Японії. І в Кореї поки що нуль ударів. Ну, насправді в нас, окрім пенальті, теж нічого майже немає. Тобто дуже веселий фінал ми бачимо, але мене зараз все повністю влаштовує. Вольпато подача. Давайте другий гол, будь ласка, організуйте в студію. Вольпато, а чому ти стоїш так пасивно? А хто буде боротися за той м'яч? Я чи хто? Вольпато, ти хочеш виграти Кубок Азії чи що? Я в шоці просто. Якщо ми зараз пропускаємо тут, то це Вольпато, ну, у Вольпато персонально летить пляшка е, в перерві. Ну як так можна в такі моменти грати? Ну подивіться. І тепер Південна Корея комбінує. Так ми зараз титул програємо, тому що Вольпато там не пресингував. Сеок з м'ячем, Кім, Кім на Ана. Ан, ого, накрутив, Ан, накрутив. Ну добре, пощастило. Пощастило, але я вже розумію, що матч у нас валідольний. У нас лише один удар у площину, і це пенальті. В них теж лише один удар у площину. Кайф. Є кутовий Болтон. Давайте другий. Ах, не забуваємо, рятує голкіпер Вольпато на Болтона. Джонсон і знову рятує. Ну вже начебто трохи починаємо грати краще. Вже є в нас чотири удари, але все одно важко. Важко, важко, важко. Важко йде, моментів немає, мінімальна наша перевага. Пуйол провалює, я знаю, кого можна випустити. В нас є ще Реген, зараз швиденько, ось цей Томас Тейлор. Такі от має скіли футболіст цей Фулгему. Непогано, я думаю. Тому замість Куйола він йде. Опа, там травма. Не радіємо травмам суперника. Не радіємо, тому що карма може повернутися до нас. Так. А... Я не, не радів травмі суперника, корейці, не радів. Будь ласка, не треба. Забув, до речі, кинути пляшку у Вольпато персонально. Можливо, це проблема. Молодець. Брайан, молодець. Це був серйозний е- мув, так би мовити. Болтон. Е, який провал? Болтон, все. Кайф, нуль два. Нашого Деніела Болтона не зупинити. Зараз будемо дивитися статистику Кубка Азії, скільки він там наколотив. Ну все, начебто нуль два, залишається п'ятнадцять хвилин. Все ж таки той матч проти японців був найважчим, так? Ну, за результатом, не за статистикою. За результатом ми там ледве не пролетіли. Лише в додатковий час забили третій гол. Що це таке? Скуда? Хто це?
Не знаю, хто це, простріл. Та тримайте, ну, ох, блокує цей удар. Не, не хочу пропускати зараз, бо залишається ще десять хвилин. Знаю, то еф ем, він може зробити, намалювати все, що завгодно. Будь-який камбек на останніх секундах. У нас ламається граф Ноттінгемшира, але це, я думаю, вже не так принципово. Мінет замість нього йде. Мінет йде на футбольне поле. Все. Труман. Ви уявляєте собі, Труман Мінет. Мінет. Труман Мінет. Все. Красиво, є Кубок Азії. Ми закриваємо ще один е, титул. В нас залишається лише чемпіонат Європи. І оскільки це лише е, сезон який? Це лише півроку після чемпіонату світу. Можливо, зараз я зможу потрапити е, в якусь європейську збірну ще до Євро навіть. Ну ось подивіться, Деніел Болтон забив дев'ять голів, Вольпато топ два це сім голів, але за середню оцінкою тут якийсь геній з Катару, Шаед Аль-Алі, найкращий гравець, топ два це Вольпато. І збірна Австралії, відразу бачимо, тактика в команді, дев'ятнадцята сходинка. Майже наздоганяємо Японію та Південну Корею. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Будь ласка, не забувайте натиснути на кнопку підписки на канал, якщо це так, і також поставити вподобайку та написати розгорнутий коментар. В наступному відосі в нас вже обов'язково буде європейська збірна. Можливо, не топ-збірна, розумієте? Можливо, зазвичай, коли ще триває кваліфікація на Євро, собі тренера може шукати якась така посередня збірна, в якої провалюється початок кваліфікації. І тоді я можу очолити цю команду. І, можливо, на Євро я спробую створити якусь сенсацію. Подивимося. Дякую всім за перегляд і, звісно, мирного неба нам всім над головою.